Північна Корея або Корейська Народна Демократична Республіка – це країна, яка відома всьому світу своєю диктатурою, а також однією з найбільших армій у світі, яка налічує до одного мільйона двохсот тисяч осіб. У цьому відео ми розкажемо вам про зброю, яку має у своїх арсеналах Північна Корея, а також про балістичні ракети та інше озброєння, яке ця країна вже передала окупаційному війську бункерного діда, та про зброю, яку ще може передати надалі. Додивіться це відео до кінця, де ми розкажемо вам про дійсно потужні ядерні ракети ка ен де ер. Основним бойовим танком Північної Кореї є танк Сонгун дев'ятсот п'ятнадцять, який був створений як продовження розвитку серії танків Чхонма, які налічують шість модифікацій. Своєю чергою танк Чхонма – це північнокорейський середній танк, який є ліцензійною копією радянського танку Т шістдесят два. Північна Корея має на озброєнні тисячу танків Сонгун дев'ятсот п'ятнадцять, а також шістсот танків Чхонма. Якщо говорити про сучасні танки, то ка ен де ер має лише одну модель сучасного бойового танку М двадцять двадцять, яка була представлена у дві тисячі двадцятому році. Кількість таких танків, поставлених на озброєння ка ен де ер, невідома. Бронетранспортери ка ен де ер представлені китайськими гусеничними машинами Type шістдесят три, яких у Північної Кореї на озброєнні знаходиться близько п'ятисот одиниць. Також країна має близько тисячі п'ятисот бронетранспортерів М двадцять десять. Це північно-корейський колісний Б Т Р, створений на базі радянського бронетранспортера вісімдесят А. Реактивна артилерія Північної Кореї представлена системами М дев'ятнадцять дев'яносто один калібру двісті сорок міліметрів, яких на озброєнні ка ен де ер є близько двохсот одиниць. Існує дві версії таких ер ес зе ве з дванадцятьма та двадцятьма двома направляючими. Більш сучасною реактивною установкою залпового вогню у Північній Кореї є ер ес зе ве ка ен нуль дев'ять, яка має калібр у триста міліметрів і дальність ураження до двохсот кілометрів. Установки ка ен нуль дев'ять відносно нещодавно передали на озброєння ка ен де ер, тому ймовірніше за все їх кількість не перевищує сотню одиниць. Найсучаснішою ер ес зе ве Північної Кореї є система ка ен двадцять п'ять, яка за своїми технічними характеристиками фактично є тактичним ракетним комплексом з балістичними ракетами. Ракети ка ен двадцять п'ять мають дальність польоту до трьохсот вісімдесяти кілометрів і калібр у шістсот міліметрів, який за розмірами нагадує американський ATACMS. Деякі пускові установки для ракет ка ен двадцять п'ять також нагадують пускові установки «Хаймарсів». Але на цьому схожості закінчуються. Всього на озброєнні ка ен де ер знаходиться сорок комплексів ка ен двадцять п'ять. У Північній Кореї можна зустріти комплекси ка ен двадцять п'ять з чотирма, п'ятьма і шістьма пусковими установками. Також в арсеналах Північної Кореї знаходиться до п'ятисот ер ес зе ве «Град», а точніше їх північнокорейських аналогів, таких як Б М одинадцять, модернізовані версії якої мають сорок направляючих з реактивними снарядами. Окрім цього, ка ен де ер має чотири тисячі буксирних реактивних систем Type шістдесят три, розроблених Китайською Народною Республікою у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Ці причіпні колісні ер ес зе ве у Північній Кореї часто встановлюють на різний колісний транспорт. Самохідна артилерія ка ен де ер представлена сто п'ятдесятидвохміліметровими САУ «Тохон» власного виробництва різних років випуску. Всього таких машин Північна Корея має близько двохсот одиниць. Також на озброєнні ка ен де ер є сто тридцятиміліметрові артилерійські установки М дев'ятнадцять дев'яносто один і самохідні гусеничні гаубиці М дев'ятнадцять дев'яносто два такого ж калібру. Крім того, в арсеналі ка ен де ер є близько п'ятисот одиниць великокаліберних самохідних артилерійських установок «Koksan» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років випуску. Ці САУ використовують снаряди калібру сто сімдесят міліметрів і можуть вражати цілі на відстані до п'ятдесяти кілометрів. Найбільш сучасною самохідною артилерією Північної Кореї є САУ М двадцять вісімнадцять, які за своїми технічними і бойовими характеристиками нагадують китайські артустановки П Л З сорок п'ять та радянські самохідні гаубиці «Акація». Північна Корея продовжує розробляти і нове озброєння. Так, на параді дві тисячі двадцятого року можна було побачити нову північно-корейську колісну самохідну артилерійську установку. Оперативно-тактичні комплекси ка ен де ер складаються з радянських О Т Р К та їх модифікацій. Північна Корея має на озброєнні близько ста ракет для О Т Р К K N-02 Toksa з дальністю польоту до ста сімдесяти кілометрів. Ця зброя є модифікацією радянської балістичної ракети малої дальності «Точка». Також ка ен де ер має пару десятків радянських ракетних комплексів «Луна» і їх модифікованих версій «Луна-М» з дальністю польоту від сорока п'яти до шістдесяти п'яти кілометрів. Є у ка ен де ер і власний аналог балістичних комплексів «Іскандер», а саме О Т Р К K N двадцять три, який являє собою великий вантажний автомобіль, споряджений двома ракетами у пускових установках. Ракети мають бойову частину вагою у п'ятсот кілограмів і дальність ураження цілі до шестисот дев'яноста кілометрів. Протиповітряна оборона малої дальності країни Чучхе складається з радянських установок «Шилка» і зенітно-ракетних комплексів «Стріла-десять», а точніше їх північно-корейських аналогів, а саме З Р К «Pongae-три» та протиповітряних установок зі здвоєними гарматами М вісімдесят п'ять. Для боротьби з повітряними цілями на середніх відстанях К Н Д Р має радянські комплекси С сімдесят п'ять, зенітно-ракетні комплекси С сто двадцять п'ять та С двісті, які можна побачити на парадах. У дві тисячі десятому році Північна Корея показала зенітно-ракетний комплекс середньої дальності К Н шість, який є копією радянського З Р К С триста. Цей комплекс був узятий на озброєння К Н Д Р у дві тисячі сімнадцятому році. Радянські комплекси П П О С триста також є на озброєнні у Північної Кореї. Є у К Н Д Р і самохідні далекобійні протитанкові ракетні комплекси Bulsae чотири, які здатні вражати цілі поза межами прямої видимості на відстані понад десять кілометрів. Крім того, Північна Корея активізує свої зусилля у розробці військових дронів. Так, на сьогодні ця країна працює над розробкою великих дронів Morning Star чотири і Morning Star дев'ять, які є копіями легендарних американських дронів ар к'ю чотири Global Hawk та ем к'ю дев'ять Reaper. Примітно, що оснащують ці північнокорейські дрони також копіями американських ракет Hellfire. А ще К Н Д Р має радянські протикорабельні ракети П п'ятнадцять «Терміт» та крилаті турбореактивні дозвукові ракети Х тридцять п'ять «Звізда» виробництва С Р С Р. Повітряні сили К Н Д Р складаються з тридцяти п'яти винищувачів Міг двадцять дев'ять, п'ятдесяти шести винищувачів та винищувачів-перехоплювачів Міг двадцять три і ста п'ятдесяти винищувачів Міг двадцять один. А ще К Н Д Р має близько двохсот старих радянських винищувачів Міг сімнадцять і Міг дев'ятнадцять. Безумовно, всі ці літаки є архаїкою, але їх у країни дуже багато. Окрім всієї перерахованої зброї, на складах Північної Кореї зберігається понад чотири тисячі одиниць застарілої радянської техніки. Одних лише танків Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять К Н Д Р має близько тисячі семисот одиниць та шістсот радянських танків Т шістдесят два. А ще країна має близько п'ятисот знаменитих радянських «Катюш» Б М тринадцять, двісті радянських Р С З В «Шторм один» п'ятдесятих років випуску і двісті Р С З В Б М двадцять чотири, які також були випущені в С Р С Р у п'ятдесяті роки. У К Н Д Р так помішані на мілітаризації, що установки Р С З В там встановлюють навіть на будівельні вантажівки та використовують трактори для буксирування реактивних систем. На відміну від іншої зброї, значна частина якої є доволі застарілою, стратегічні ракетні війська К Н Д Р дійсно являють собою суттєву небезпеку, у першу чергу за рахунок наявності України ядерної зброї. Основну частину ракетного арсеналу Північної Кореї складають ракети поверхня-поверхня власного радянського та китайського виробництва. Найбільш загрозливою північно-корейською зброєю є міжконтинентальна балістична ракета «Хвасон сімнадцять», яка була успішно випробувана У листопаді дві тисячі двадцять другого року. Дальність польоту цієї ракети п'ятнадцять тисяч кілометрів, тому теоретично вона здатна досягати будь-якої точки материкової частини США. На відміну від своїх попередників, Хвасон сімнадцять може мати кілька боєголовок. За інформацією аналітиків, на випробуваннях ракета піднялася на висоту у шість тисяч сто кілометрів. До розробки Хвасон сімнадцять найпотужнішою міжконтинентальною балістикою ка ен де ер була Хвасон п'ятнадцять, яку успішно випробували у дві тисячі сімнадцятому році. Дальність польоту цієї ракети тринадцять тисяч кілометрів, тому її дальність польоту також покриває будь-яку точку материкової частини США. Максимальна висота польоту ракети Хвасон п'ятнадцять – чотири тисячі п'ятсот кілометрів, а вага – сімдесят дві тонни. Своєю чергою ракета Хвасон п'ятнадцять була створена на основі північно-корейської двоступеневої міжконтинентальної балістичної ракети Хвасон чотирнадцять з дальністю польоту до десяти тисяч кілометрів, що також є дуже великим показником. А вже ракета Хвасон чотирнадцять є модернізованою версією балістичної ракети Хвасон дванадцять середньої дальності з двигуном на рідкому паливі. За оцінками деяких фахівців, дальність північно-корейської ракети Хвасон дванадцять може складати від трьох тисяч семисот до чотирьох з половиною тисяч кілометрів. Точні її характеристики засекречені. На цьому кадрі можна побачити балістичні ракети ка ен де ер Хвасон десять або ж бе ем двадцять п'ять Мусудан. Це балістичні ракети середньої дальності, здатні долати до чотирьох тисяч кілометрів. А так виглядають північно-корейські ракети підводного базування Pukguksong п'ять, які призначені для розміщення на субмаринах. Дальність таких ракет до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. А ось так здійснюється пуск Pukguksong п'ять, яка вилітає з-під води. Загалом Північна Корея має у своєму розпорядженні цілу лінійку балістичних ракет типу Хвасон, яка налічує сімнадцять модифікацій з різною вагою бойової частини і дальністю польоту. Попри санкції та обмеження з боку усього цивілізованого світу, ка ен де ер штампує ракети як сосиски, ба більше, ще й успішно випробує цю зброю. Тобто все це не макети, а реальні бойові одиниці. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року ка ен де ер випробувала свою нову гіперзвукову балістичну ракету Hwasongpho шістнадцять Б. Досягнення гіперзвукової швидкості, яка перевищує п'ять махів або шість тисяч кілометрів на годину, є суттєвим кроком Північної Кореї у бік розвитку ракетного озброєння країни. Варто відзначити, що це не перше випробування гіперзвукової балістики. Раніше, у вересні дві тисячі двадцять першого року, ка ен де ер провела запуск ракети Хвасон вісім, що мала схожу конструкцію боєголовки. Однак тоді був використаний рідкопаливний прискорювач.
Всі балістичні ракети є особливою гордістю керівництва К Н Д Р, тому їх постійно демонструють на військових парадах країни. Більшість із цих ракет здатні нести ядерні боєголовки. Востаннє Північна Корея випробувала ядерний пристрій у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді вона випробувала свою найпотужнішу атомну бомбу потужністю від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти кілотонн. Для порівняння, потужність ядерної бомби «Малюк», яку скинули на японську Хіросіму, п'ятнадцять кілотонн. А потужність ядерної бомби «Товстун», яку скинули на Нагасакі, двадцять одна кілотонна у тротиловому еквіваленті. За оцінками експертів, на початок дві тисячі двадцять першого року Північна Корея мала від сорока п'яти до шістдесяти одиниць ядерної зброї. Сюди входить як тактичне, так і стратегічне ядерне озброєння. Також К Н Д Р має достатнє виробництво матеріалів для створення шести-семи ядерних одиниць на рік. Притому розробки у сфері ядерного озброєння продовжуються, а керівництво К Н Д Р публічно заявило, що має на меті, аби Північна Корея мала найбільший ядерний потенціал у світі. Тому чи не кожного року Україні випробують нові балістичні ракети, які здатні нести ядерний заряд. Варто відзначити, що виробництво зброї у К Н Д Р здійснюється не лише для власних цілей, а й на експорт, що є доволі суттєвою статтею доходу бюджету Північної Кореї. В основному цю зброю постачають диктаторським режимам по всьому світу, у тому числі нашому імперському сусіду, який намагається окупувати Україну. На сьогодні, за даними української розвідки, К Н Д Р вже поставила окупантам понад п'ять мільйонів артилерійських снарядів, сто артилерійських систем різних типів, більшість з яких це ста сімдесятиміліметрові самохідні гаубиці «Koksan» та реактивні системи залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один, а також сто одиниць балістичних ракет малої дальності типу К Н двадцять три та К Н двадцять чотири. Крім того, на території України в окупантів були помічені протитанкові ракетні комплекси «Bulsae чотири» і північно-корейські кулемети Тайп сімдесят три, які вироблялися у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Ці кулемети К Н Д Р створила на базі радянських кулеметів П К М. А ось так виглядає нагородна південно-корейська версія цієї зброї. Враховуючи заяви лідера К Н Д Р, це далеко не останні поставки озброєння, які він планує здійснити окупантам. На питання, що ще може поставити К Н Д Р бункерному діду, є доволі проста відповідь – все, що завгодно. Оскільки ніякі санкції країну Чучхе не лякають, а втихомирити жодним іншим шляхом цю країну цивілізований світ просто не може. Адже, як показує практика, свободи, права та демократія у підсумку починають тремтіти перед загрозою застосування ядерних ракет. Але чи буде так завжди? Це питання без очевидної відповіді. Проте очевидно одне – наявність ядерної зброї все ж таки є певною гарантією того, що на країну навряд чи хтось здійснить широкомасштабний наступ.
Бо в іншому випадку цивілізований світ вже давно б приструнив диктатуру у К Н Д Р. Тож, можливо, є сенс і Україні повернутися до питання створення та відновлення ядерного арсеналу. Напишіть ваші думки з цього приводу у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!